Доброго дня, шановні виноградарі. Я Віктор Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Ось знімаю невеличке відео. Уже ось Юпітер заклав такі невеличкі три гронка. Це сигналочки, перший рік. Ось, уже він майже дозрів. Ще день, два, три, і вже він буде хороший. І тут хочу показати Віктор. Ось обертів набирає і набирає масу свою всю, як кажуть. Ось. Це одне його гроно, такий кущик ось. Одне його всього сигнальне гроно. А оце ось такий Юліан. Ось трошки одіум. Ну, він уже, це також сигналка. Одна така сигналка, мабуть, більше за пів кіло. І ось ще він, оце кущ такий вигнав, кущ хороший. Ось вигнав ще таку хорошу також сигналку. І отаку ось сигналку. Бомбезною вже ягода хороша такая, скажемо так, крупная. По смаку не знаю. Ну, ще вона, ще недільку йому треба. Ще вона не жовта, 50% тільки. І Атос дав таку малесеньку ось гроночку. Ну, кущик цей, я ж знімав колись відео раніше, казав, вони трошки підмерзли. А ті далі там, то підмерзли, зовсім не дали. На тих рядах зовсім вони не дали сигналок. Ну, оце якось так. Ну, Юліан — це бомба. Це просто от Віктор. Ну, Віктор просто що менше розвитий кущ був, то він всього одну грону, але також грони бомбезний. І ось таке ми маємо. Все, до побачення.